Добрий ранок.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Добрий ранок. Добрий ранок, на зайчик. На зайчик сьогодні у нас обновочки, зуби нові, джинси нові. Слухай, Костіка, ти знаєш, зараз ми покажемося. А ти знаєш, тобі в цих широких набагато красивіше. Ти тебе так обтянуло, ти такий, знаєш, необычный парень у нас. А зараз такий ти моднянька така. Отак, наші хорошенькі. Ну що, сьогодні вівторок. Вівторок таке. Ну, воно завжди, я вже... Що це таке? Воно завжди з утра, завжди воно з утра трошки тихенько, а в обід трошки жирненько, а потім хорошенько. У нас, ви знаєте, як завжди, получення товарчика. Зараз ми п'ємо з вами каву, покажемо нашу рибульку, зробимо обзорчик товара. Ми сьогодні ескалар, да, получили, Костік?
Да.
Получили сьогодні ескалару, получили ікорочку. Ви знаєте, неділя наче... А? Ще щось мало бути. А що ще мало бути? Тортика ми не заказували. Треба заказати?
Ну, есть.
Є. Так що, наші хороші, на роботу ми йдемо тільки з правої ножки, права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому як. У нас, звісно, трагедія. Леся забула жилетку, Костя, я не знаю, що робити. Їдеш мою кофту, обмотайся, чуєш, обмотайся 5 разів нею. Якщо <laughs> Костя, ну 5 разів, то що ж я і Леся. Леся три, я одна. Три рази обмоталася, кульочком підв'яжемо, байдуже, не змерзнеш. Хорошого всім дня. Давай, тьок, тьок. А ми вас, зайчик, що?
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Я прямо взагалі не можу. Ти в мене сьогодні взагалі такий красунчик. Багато хто писав, Костік, поміняй джинси. Та в Кості тих джинсів більше, ніж в мене зубів в роті.
Костік, повернись.
А ну, зайчик, давай, повернись. Лук, лук від Костіка. Дивіться, лук від Костіка сьогодні. Лук від Костіка, зуби нові. Вчора обновочка, да? Нові зубки.
Кроси нові.
Костік, ти вже як я, у мене теж дві пари зубів, так і в тебе. На сменку. Я думала вчора шаланду похитнути тими зубками. Так що сьогодні лук від Костіка, тако, знаєте, прямі джинсики. Слухай, тебе й не узнати, я тобі говорю. Так, зайчики, ну що, давайте напоминалочку трошки зробимо. Про шаланду, Костік, я все время хочу співати пісню. Шаланди повні кефалі, Костяночка до мене прийшов, і вже 7 років тут работає, і дальше, дальше не пішов. Я вам розкажу про цей привоз. На привозі є Світулечка, а з нею Костянка і Лисюня. Ви, напевно, подумаєте, що я зійшла з ума. Ні. Просто класна ікра. Ну, правда, 230 грам, 1500 гривень, творить чудеса. А впереді Пасха, дівчатка мої, хазяєчки. Правда, до Пасхи готуватись вже потрібно, тому що потім буде опять обіда, як на Новий рік. Любі наші друзі, добрий ранок. Ви знаєте, ранок починається у нас на роботі з обзорчика нашого товарчика. Весь товарчик знаходиться в холодильнику і замовлення ми приймаємо тільки на Вайбер 098 493 0776. Значить, починаємо з обзору колбаски. Значить, ця вся колбаска, це йде мішочок з крупним салом, з мелким, двойна, вона стоїть 650 гривень за кілограм. Всіми любима слоєчка 750. Вся лібровська колбаска, вона 750. Дуже смачна колбаска, три вида м'яса, говядина, свинина і куріна. Воно стоїть 500, скільки воно? 500?
600.
А?
600.
600? 600 гривень за кілограм.
Значить так, мої хорошенькі, дивіться, отаке у нас є дуже хороше асорті, це тут іде три види колбаски. Говядина, кролик з фісташкою і уточка. Що це, вона стоїть 650 гривень за кілограм. Просто тут ідуть такі половиночки, щоб, допустим, ви взяли по кусочку кожного вида і зробили асорті тарілочки. Махан, курхан, київська і отакі коні на палички, вони стоять 650 гривень за кілограм. Обзор колбаски ми вам зробили, хамончик не забуваємо, що в нас є 1500 гривень коробочка, там іде кілограм хамона, ножик і досточка. До ікорочки. Ікорочка в ціні не мінялась, 700-800 гривень за 100 грам. Я не знаю, що буде перед Паскою, говорю вам сразу, на замовлення на Пасху вже можна робити. 098 493 07 76. Весь товарчик знаходиться в холодильничку. Дивіться, дуже багато отримала я цієї шаланди, 230 грам, 1500 гривень. Вона дійсно дуже смачна ікра. По-перше, хороша банка, вона буде хорошо стояти. Преміум клас ікра 100 грам, 700 гривень. Отака бочка 400 грам, вона стоїть 200. Потім корочка в ціні не мінялася. Значить, дивіться, 100 грам, 200, полкіло. Із расчета 100 грам 700-800 гривень. Корочка йде мало-мало сольна. Щучка 250 грам, 1000 гривень, 100 грам 450. І та, і та вона густенька, вона не рідка. Потім, мої хорошенькі, всякі консервочки, ви знаєте, м'ясо кріля 100 гривень, 150, 200, 150, печеночка 100, 500 і 900. Тунець в маслі 500 гривень баночка. Крабики, маленька баночка стоїть 2000, велика баночка стоїть 4000. І корочка із расчета 80 доларів 100 грам. Мої хорошенькі, зараз почну писати коментарі: в стране війна, у неї ціни. Ще раз вам хочу сказати, цей товар соответствує своїм ценам. Ікра не може стоїти 300 гривень за 100 грам. Вона не може стоїти 300. Да, хороший рибій жир ви можете купити, там імітація ікри, вона буде стоїти 300-250 гривень за 100 грам. Ну, це рибій жир, це теж воно дуже полезно, щоб ви просто знали. Ще хочу сказати, що є дуже смачна ікра форелечка, 200 грам, 1000 гривень, вона теж дуже-дуже смачна. Хто любить більш таке ніжненьке, це туди. Значить так, мої хороші, є омега-3. Омега-3 стоїть 800 гривень, це катраній жир, рибій жир, це вітаміни для всього організму. Тут іде 120 капсул, дві капсулки до їди або після їди нормально. Оливкове масло 700-800 гривень літр, дуже смачне. І то, і то це настояще оливкове масло первого отжиму, дуже хороше. Хамончик 250 грам, 250 гривень, 500 грам, 500 гривень. Отакий кілограмовий, 1500. Олівочки, маслинки, олівки з родзиночкою 350, олівочки без косточки 300, і маслинки, і олівки з косточкою, без косточки 300 гривень за банку. Так, мої хороші, ви були тільки на Вайбер. 098 493 07 76. Дивіться, асортимент у нас дуже-дуже великий. Значить так, малосолочка в ціні не мінялася, ціна її 900 гривень за кілограм.
Це в нас іде тунець 1200 гривень за кілограм. Ескалара, яку ми сьогодні дополучили, 900 гривень за кілограм. Дунаєчка, значить, дунаєчка, дві штучки 300 гривень, дві штучки 400 гривень. 200 гривень копчена штучка, 150 солена. Тортик «Патріот» із мідіями стоїть 1500 гривень за кілограм. Мерлін дуже смачна рибулечка, вялена 900 гривень за кілограм. Торнадо дуже смачний тортик, він дійсно дуже смачний, 1500 за кілограм. Копчений тортик 1400. Значить, котлетка, круасанчик, кальмар з тунцом, з форель з ескаларою, вона стоїть 1000 гривень за кілограм. Як оце, чорна каракатиця, потім іде вишня і осетринка, вона стоїть 1200 гривень за кілограм. Мої хороші, замовлення тільки на Вайбер 098 493 07 76. Так, мастер-клас від Костянчика, дивіться. Ти не ожидав, зайчик. Значить, дивіться, ми робимо дуже багато рибулечки. Зараз я вам покажу мастер-клас від нашого Трофімовича. Так, зайчик, да, я пройду, пройду, пройду. Так, і покажу. Значить, дивіться, це йде гарячого копчення, дуже смачна сьомочка. Вона стоїть 1000 гривень за кілограм. Отака малосолочка форелька, вона стоїть 900 гривень за кілограм. Форельки ми робимо дуже багато, ми робимо 3-4 ландезика, тому що вона дійсно хорошо у нас просить і вона смачна. Значить, Костенька, пожалуйста, легким движением руки, пожалуйста, все таке вакуумирує, ой, замотується і ставиться, да, зайчик?
Да.
Легким, рибки в нас вже нема, да, це всю ми продали?
Да.
Всю продали?
Да,
Ну, сьогодні буде рибулечка. Так, що ти зажурилася? <laughs> Де жилетка? Вдівай кофту, замерзла?
Замерзла.
Замерзла, що нам робити? Так що, мої хороші, отаке вам настроєння в ленточку, оці красиві букетики, оцей зефірчик, ви знаєте, мені його жалко їсти. Це так він у мене буде стояти для красоти. Оці цвіточки, це всі вам в ленточку. Отаке вам сьогодні настроєння з цими обалденно красивими цвіточками.